Традиційно щорічно до свята Покрови Пресвятої Богородиці на місці колишнього спаленого у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році хутора Літомир з нагоди сімдесят першої річниці Української повстанської армії відбулося віче-реквієм. На місці спаленого хутора Літомир священики різних церков спільно відслужили панахіду та освятили дзвін пам'яті Покрова, на якому вилиті слова: «Пожертва пам'яті жертв більшовицького терору, Літомир дві тисячі дванадцять».
Пресвятим добрим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Благословляється і освячується дзвін пам'яті, окроплення води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Благословляється і освячується дзвін цей окроплений святою водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
У віче-реквіємі взяли участь народний депутат України Ярослав Дубневич, обранці обласної ради, заступник голови районної ради Віталій Кімак, міський голова Самбора, ветерани ОУН-УПА, лідери політичних та громадських організацій, делегації сусідніх Городоцького та Мостиського районів. Місцеві школярі підготували тематичну літературно-музичну композицію.
На Вкраїні ворон кряче, на Вкраїні ворон кряче, а в Карпатах мати плаче, а в Карпатах мати плаче.